Дощі в п'ятницю одинадцятого жовтня пройдуть по всій території західних областей. Нічна температура від плюс восьми, денна до плюс дев'ятнадцяти. На півночі та в центрі також дощитиме. В Чернігові, Сумах та Черкасах цього дня без опадів. Стовпчики термометрів рухатимуться в діапазоні від плюс дев'яти вночі до плюс двадцяти двох вдень. Мешканцям Херсону та Криму синоптики радять узяти парасольки. В Миколаєві та Одесі опадів не передбачають. Від чотирнадцяти до двадцяти шести градусів вище нуля. На території східних областей спостерігатиметься безхмарне небо. Від нічних плюс семи вдень температура повітря прогріється до плюс двадцяти чотирьох. На заході в суботу, дванадцятого жовтня, переважно ясно. В Івано-Франківську, Тернополі та Чернівцях мінлива хмарність. Від нічних плюс шести вдень стовпчики термометрів піднімуться до плюс шістнадцяти. На території більшості північних та центральних областей пройдуть дощі, в Житомирі та Вінниці без опадів. Температура повітря вночі від плюс дев'яти, вдень до плюс двадцяти. Дощі, за прогнозами синоптиків, вмиватимуть південь країни від плюс чотирнадцяти вночі до плюс двадцяти двох вдень. На сході хмарне небо триматиметься впродовж цілого дня, від десяти до двадцяти трьох з позначкою плюс. У неділю тринадцятого жовтня в західних областях хмарна погода буде триматися зранку до самого вечора. Найнижча температура вночі – плюс чотири, найвища вдень – плюс сімнадцять. Дощитиме, за прогнозами синоптиків, у північних та центральних областях, але в Житомирі, Києві та Вінниці цього дня опадів не передбачається. Від нічних плюс п'яти вдень потеплішає до плюс п'ятнадцяти. У південній частині країни хмарно з проясненнями, в Криму пройде дощ, від одинадцяти до дев'ятнадцяти тепла. Мешканцям східних областей знадобляться парасольки, в Луганську синоптики опадів не прогнозують. Температура в регіоні вночі від плюс шести, вдень до плюс шістнадцяти.